На території Донецької області ворог не припиняє обстрілів ні на мить. Попри постійну небезпеку, у прифронтових населених пунктах досі залишаються родини з дітьми. За рішенням Донецької обласної військової адміністрації з 16 травня у Дружківській громаді розпочалася обов'язкова евакуація сімей з дітьми. Рятувальники у складі евакуаційної групи «Фенікс» спільно з поліцейськими щодня обходять домівки, спілкуються з людьми та пояснюють: евакуація – це не примха, а шанс врятувати життя. Цього разу було евакуйовано родину з двома дітьми.
Доброго дня. Праву руку, ліву руку.
Ну да, там на
Нормально?
Да.
Не туго?
Да нет, нормально.
Все добре. І це ось так. Чик. А ну давай. Ліву ручку.
Не так уж и тяжелая.
Ну, так, чик.
Нормально.
Ага. А, да-да.
Оп.
А, я сейчас.
Да.
Ага.
О. Сідайте, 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 сідайте. Та там знімайте.
Все нормально будет, ребята?
Конечно. Сідайте, проходьте. Чого ви плачете? Все буде добре. Все, сідайте, всім вистачило місця. Все, на все добре.
Шановні мешканці Донеччини, не зволікайте, не ризикуйте собою і своїми близькими.
Виходьте, допоможемо.
Евакуюйтеся.
Зараз. Давай.
Спасибо.
Привет. Давай. Опа.
Здрасте.